Центр звучить через поля. Отут все саме складне, і завжди люди скопуються і кажуть: ну, це прикольно, якщо хтось вміє читати поля, а якщо я не вмію, як мені це все подивитися? І отут все і просто, і складно. У мене на сьогоднішній, не знаю, цей тиждень був, я постійно, як папуга, пояснювала цю історію, і купа було кейсів, з якими я зараз хочу там, ну, хоча б образно, механічно поділитися. Дивіться. Якщо у людини відбувається щось всередині, вона себе почуває емоційно чи морально погано, ментально погано, і в неї вдома є діти. Все дуже просто. Ви не можете розібрати, що з вами відбувається, ви сідаєте десь в куточку на диванчик чи на кріселко. І якщо у вас є діти, у вас достатньо просто бажання захотіти побачити і зрозуміти, що у вас відбувається всередині. Не пройде і декілька хвилин, як ви будете споглядати за, можливо, абсурдною бійкою між вашими дітьми, або складною, непропорціонально взагалі незрозумілою конструкцією їхнього тирла один з одним фізично. Ваша задача не побігти всіх їх там рятувати, а зрозуміти, що це кіно показують для вас. Кіно не для того, щоб зараз мама чи тато вскокнули, напряглись і почали замість своєї внутрішньої проблеми вирішувати, що там з дітьми. Ні. Вам треба подивитись, яку сцену перед вами розгортають поля. Чому, звідки взялись поля, якщо були тільки що діти? Так тому що діти найкрасивіше, найшвидше відображають те, що відбувається в полях. Тим паче, якщо прийшов запит, вони його реалізують.